Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В громадах Запоріжжя благодійники організували простори для дітей, де саме з'явилися такі осередки та як там допомагають маленьким жителям громад, дивіться у випуску. 150 тисяч гривень на реалізацію бізнес-ідеї. Перший молодіжний грант від держави на започаткування власної справи в Запорізькій області погодили для жительки Запоріжжя. Подробиці у випуску. В запорізьких офтальмологічних відділеннях діє програма безплатного лікування зору. Хто може скористатися такою можливістю, розповімо за мить. Російський ракетний обстріл Запоріжжя 23 січня забрав життя 47-річного чоловіка, ще 54 людини поранено. В лікарнях залишається 17 осіб. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. 37 постраждалих лікуються амбулаторно, з-поміж них і двомісячний хлопчик. Його виписали напередодні. За оновленою інформацією, пошкоджено понад 80 багатоквартирних будинків та більше ніж 30 приватних осель. Одна багатоповерхівка частково зруйнована. Станом на 14 годину вдалося повністю відновити опалення для 17 тисяч людей. Натомість над відновленням електропостачання ще працюють без світла понад 20 тисяч абонентів.
Ця атака вже є однією з наймасштабніших за майже 3 роки за кількістю пошкодженого майна. Ми отримали понад 700 заявок щодо вибитих вікон, понівечених балконів, розбитих автівок. Наш соцзахист вже працює з людьми, аби оформити отримання щомісячної допомоги у розмірі 10 тисяч гривень на оренду нового житла. Гроші виділяємо з місцевого бюджету. Працює 4 пункти незламності у Шевченківському районі.
Впродовж доби окупанти продовжували обстрілювати і Запорізьку область, завдали 405 ударів по 7 населених пунктах. Два авіаційних удари прийшлися по Новодарівці.
226 БПЛА різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Новодарівку та Чарівне. 13 обстрілів з РСЗВ накрили Кам'янське, Гуляйполе, Новоданилівку, Щербаки та Новодарівку. 164 артобстріли завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку ворог продовжує проводити повітряну та інженерну розвідку, періодично тренує особовий склад штурмових груп, нарощує система зв'язку РЕБ і ППО. Тим часом розвідники виявили на окупованій території Запорізької області російську радіолокаційну станцію «Гармонь». Після першої спроби ураження радара окупанти склали станцію, завантажили в машину і вже сідали їхати, але прилетіло знову. В результаті знищено «Гармонь» з обслугою і автомобіль радіотехнічної розвідки.
Чергова ворожа атака безпілотників по Броварах та Глевасі на Київщині забрала життя трьох людей. Внаслідок падіння уламків збитої ворожої цілі та пожежі приватного будинку загинуло подружжя. Вибуховою хвилею в цьому населеному пункті також було пошкоджено 8 приватних будинків та магазин. В іншому районі в пошкодженій через атаку 10-поверхівці загинув чоловік. Ще 4 людини звернулися до медиків. Один із них, 26-річний чоловік, госпіталізований з опіком верхніх дихальних шляхів. З будинку було евакуйовано 150 людей. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 63 наступи ворога. Під час одного зі штурмів окупанти спішились з танків прямо в відкритому полі. Їхні старання високо оцінили артилеристи. Далі свою справу кількома скидами зробили пілоти FPV-дронів. На Краматорському напрямку окупанти атакували два рази в районі Часового Яру. Чергову спробу прориву окупанти влаштували на 6 бойових машинах десанту. Завдяки підготовленим рубежам оборони та злагодженим діям наших підрозділів вдалося знищити 4 бронемашини ворога. Провести з користю дозвілля, отримати соціальний та психологічний супровід – це все можливо в дружньому до жінок та дівчат просторі «Вільна». Там проводять безплатні групові та індивідуальні зустрічі з психологами, кар'єрні консультації, зустрічі з експертами. Більше про діяльність простору розкаже наша Єлизавета Швайко.
Дружній до жінок та дівчат простір «Вільна» діє в Запоріжжі з лютого 2023 року. Тут кожна може відвідувати заняття та тематичні зустрічі для цікавого дозвілля, отримати можливості кар'єрного розвитку, а також соціальну та психологічну підтримку.
Простір для жінок та дівчат, для всіх, хто бажає доєднатися до нас та отримати психосоціальну підтримку, соціальний супровід. Також у нас є кар'єрна радниця і у нас ще Впровадилися групи підтримки для родин ветеранів. Це три групи. Ти не одна, які чекають своїх рідних. Друга група, які вже повернулися. І третя група, які зазнали втрати.
Щотижня у просторі «Вільна» проводять безплатні групові та індивідуальні зустрічі з фахівчинями, зокрема й заняття з арт-терапії, під час яких створюють поробки та спілкуються.
Можливість для жінки прийти в цей простір і отримати підтримку. Підтримку за рахунок жінки, яка поруч, за рахунок майстрів, за рахунок спілкування. І якщо це ще буде таким приємним бонусом, що ти ще щось зробиш, навчишся чогось нового, це завжди приносить таку радість і дає відновлення.
Відвідувачки простору діляться, зустрічі у просторі завжди додають наснаги.
Поспілкуватися тут просто з дівчатками, хтось що скаже, хтось якусь пораду дасть. І якось вже пішов сюди, більш заспокоєний такий, більше і хочеться щось робити далі.
В ньому дуже затишно, в ньому дуже приємно, душевно. Приходиш сюди і постійно як перезавантаження відбувається. Заходиш з якимись там проблемами, а виходиш як то очищена. Тут дуже спеціалісти дуже високого рівня, тут дуже класні адміністратори. І самі відвідувачки підбираються таким чином, що постійно підпитують, підсилюють одна одну.
Дізнатися розклад зустрічей можна за телефоном, який ви зараз бачите на екрані, або у Telegram-каналі «Вільне Запоріжжя». Простір працює за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні у партнерстві з «Посмішка UA» та міською владою. Фінансує проєкт бюро USAID. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Простори психосоціальної підтримки відкрили в двох громадах Запорізької області співробітники благодійного фонду «Посмішка ЮА». Такі осередки спрямовані на підтримку дітей і дорослих, які зазнали впливу війни. Тут благодійники надають допомогу у подоланні стресу та відновленні емоційного стану, пропонують і соціальну підтримку тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Як працюють простори «Посмішка», бачили наші журналісти.
Це село Долинське. Тут у приміщенні дитячого садочка фахівчині благодійного фонду «Посмішка» облаштували безпечний простір, де проводять із місцевими дітлахами різноманітні заняття з емоційного та психологічного розвантаження.
Бо тут гарно, можна час провести і в ігри різні пограти. Ну, це взагалі гарне місце, воно гарно обладнане для дітей якраз.
На таких заняттях не тільки весело, а й пізнавально, кажуть діти.
Є навіть конкурси та квести, ось, наприклад, квест Гаррі Поттера. Ну, я не дивився Гаррі Поттера, звісно, я нічого не знав, але коли був квест, то я теж щось про нього нове дізнався.
Вони нам придумають дуже різні цікаві ігри і, наприклад, мистецтво там, і ми займаємося з ними.
А що тобі подобається найбільше?
Грати в ігри і робити якісь поділки. Ще мені дуже подобається перше заняття.
Перше?
Ми перше, саме-саме перше. Ми там брали листочки і малювали пластиліном.
Миттєвості щастя дітям дарують фахівчині благодійного фонду. Загалом 7 спеціалісток. У рамках програми «Простір посмішка» охоплюють турботою жителів 7 населених пунктів громади.
Ми тісно співпрацюємо із місцевою владою, зокрема з відділом освіти та відділом культури Долинської громади. Безпосередньо завдяки представникам та представницям місцевого самоврядування нам порадили локації, де ми можемо проводити наші заняття, а також певну допомогли організувати певну кількість осіб, які можуть бути зацікавлені у цих послугах. Ми проводимо заняття з розвантаження, творчі активності з елементами харту та арт-терапії.
Підтягуємось в одну сторону, в іншу.
А у віддалені села громади виїжджають мобільні бригади посмішки. Фахівчині працюють із місцевими жителями в культурних осередках, де є облаштовані укриття. Зокрема, у селі Бабурка це місцева бібліотека, яка функціонує у будинку культури. Дві спеціалістки проводять із дітьми різноманітні ігри та вправи, направлені на покращення їхнього психоемоційного стану.
Сьогодні ми з дітьми будемо робити вправи із посібників тихих ігор. Ми будемо робити вправу з арт-терапії, з елементами харт, яка буде направлена на психоемоційне розвантаження. Також ми з ними будемо робити руханки, які направлені на фізичне зняття напруги, на покращення настрою.
На початку складають банку емоцій. Кожен учасник певним кольором визначає свій емоційний стан. Наприкінці зустрічі цю вправу повторять, аби дізнатися про її результат. Втім, досвід показує, що настрій у дітлахів після спілкування завжди гарний.
Так, бачу посмішки. Хто ще щось бачить?
Привіт! Як справи? Як справи? Добре, добре. От. Я така щаслива, коли до мене приїжджають фахівці посмішки. Ми класно, весело проводимо час.
А постійну відвідувачку занять, восьмикласницю Сніжанну, фахівчині посмішки запросили провести для них майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки, адже дівчина захоплюється рукоділлям із дитинства.
Захопилася я в школі, коли ми перший раз на мистецтві зробили їх.
Мені сподобалося, але я ще не вміла. Потім я почала дивитися в інтернеті, як робити їх. І почала робити сама вдома, дарувати комусь.
І після вдалого дебюту Сніжанни вирішили організовувати такі заняття з лялькотерапії для місцевих дітлахів.
Я захоплююсь малюванням і хочу вчитися теж на художника.
Художника?
Мені з дитинства це подобається дуже.
Ви будете допомагати дітям?
Так, звичайно, я хочу піти працювати в школу і бути там, проводити урок мистецтва.
До кожного віддаленого села фахівчині приїжджають один раз на тиждень. Залучають до занять не тільки дітлахів, а й дорослих. А тим сім'ям, які опинились у складних життєвих обставинах, соціальну підтримку індивідуально надає кейс-менеджер благодійного фонду.
Нам дуже допомагає Центр надання соціальних послуг, які рекомендували нам звернути увагу на ті чи інші, тих чи інших людей, яким, можливо, потрібна допомога. Зараз такий період стресовий, коли є війна, коли є певні розлуки у людей, коли ми відчуваємо, що, на жаль, зовнішнє середовище впливає на наші емоції, на наш стан, на внутрішній ресурс. І його потрібно відновлювати, і тому послуги, які надає простір «Посмішка», вони допомагають людям виходити звідси щасливими і радісними.
Тож для багатьох дітей така робота з посмішкою стає чи не єдиною можливістю отримати психологічну підтримку, відчути себе у колі друзів та знайти нові способи впоратися зі своїми емоціями. Крім того, такі заходи допомагають розвивати і соціальні навички, втрачені під час пандемії та війни. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
150 тисяч гривень на реалізацію бізнес-ідеї та можливість самореалізуватися. Перший молодіжний грант від держави на започаткування власної справи в Запорізькій області погодили для жительки Запоріжжя Марини Муризіної. Кошти дівчина спрямує на створення агентства з бренд-менеджменту. Більше розповість Анна Крамаренко.
22-річна Марина Муризіна має юридичну освіту, також займається громадською діяльністю. А після навчання в школі молодого підприємця Марина вирішила започаткувати власну справу. Дівчина розповідає, фахівці служби зайнятості постійно підтримували її на цьому шляху.
Їхні фахівці були на школі молодого підприємця та розповідали більш детально про цю програму. Також у мене особисто були окремі індивідуальні консультації, тобто від початку подання заявки і до її завершення вони мене супроводжували, підтримували і надавали допомогу. Дізналася про програму, власне, зі школи.
Відвідала дводенний тренінг і після навчання вирішила спробувати свої сили.
Бізнес-ідея Марини – створення бренд-менеджерського агентства. Планує надавати широкий спектр послуг, зокрема просування у соцмережах, фотозйомки, відеоконтент і дизайн.
В цілому він буде направлений на те, щоб розвивати бізнеси і створювати їх власний бренд, враховуючи їх унікальність та оригінальну ідею. Мені б хотілося все-таки залучити ще й якихось міжнародних клієнтів, бо зараз багато українців в Німеччині, Чехії, Польщі розпочинають свої бізнеси, і їм теж потрібно просування. Вони можуть працювати як на міжнародний ринок, так і продовжувати працювати в Україні. Тому мені б хотілося органічно це поєднати і надавати послуги більш масштабні.
Марина має досвід роботи в SMM-сфері. В своїй діяльності займалася наповненням сайту та соцмереж. Марина стала першою в нашому регіоні, хто отримає молодіжний грант. Загальна сума – 150 тисяч гривень. Грантові кошти дівчина планує спрямувати на придбання необхідного обладнання, ліцензійні підписки на ресурси для обробки і створення фото та відеоконтенту, а також рекламу. В обласному центрі зайнятості привітали дівчину з цією подією та вручили сертифікат.
Впевнені, що найближчим часом і ми будемо мати нагоду скористатися вашими послугами.
Дякую.
Торік восени Мінекономіки ухвалило розширення програми «Власна справа» саме для молоді. Отримати грант на започаткування та розвиток бізнесу тепер мають змогу і люди віком від 18 до 25 років.
Цей грант і гроші у сумі 150 тисяч, вони даються без будь-яких умов. В даному випадку молоді дається можливість отримати гроші навіть на момент захисту свого бізнес-плану і відкриття власної справи. Молодь, людина може бути ще не зареєстрована як ФОП. Тобто, взагалі, бізнес-ідея, яка оформлюється як бізнес-план, бізнес-план розглядається фахівцями служби зайнятості, стверджується, схвалюється можливість надання таких коштів, і молода людина може спробувати себе в бізнесі і розпочати свій власний бізнес.
Через 3 роки такий підприємець може ще раз отримати грант від держави вже за програмою «Власна справа» на загальних умовах в розмірі до 250 тисяч гривень за умови створення не менше 2 робочих місць. Марина каже, започаткувати власну справу – велика відповідальність, але зовсім не страшно. А таким, як сама, бажає не вагатися і спробувати власні сили у бізнесі. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває демонтаж незаконних рекламних вивісок та конструкцій. Відтак прибрали застарілу рекламу ресторану на проспекті Соборному. Вивіска порушувала вимоги міської програми «Європейський проспект», а також концепції «Код міста». До того ж, будинок є пам'яткою архітектури, натомість рекламні конструкції не повинні мати заднього фону, бути зроблені буквами на просвіт для того, аби не перекривати архітектурні елементи історичних будівель.
Щотижня перевірки на відповідність реклами до усіх вимог здійснює міська інспекція з благоустрою. Усунути порушення заклади мають впродовж 5 днів з моменту отримання припису інспекторів.
Суб'єкту господарювання було направлено припис на самостійне усунення даного порушення та демонтування даного рекламного засобу, що розташований без відповідних дозвільних документів. Він на нього не відреагував, тому зараз проводиться цей демонтаж примусово. Підрядна організація перевозить це до місця храніння, зберігання цю вивіску, і вона там зберігається до того часу, поки не звернеться суб'єкт. Якщо він захоче її забрати, то він буде повинен сплатити як роботи з демонтажу, так і час зберігання.
800 літрів нелегального спиртного вилучили поліцейські у прифронтовій Долинці. Яку відповідальність понесе порушник, про це та інші події дивіться в нашому дайджесті. Нелегальний алкоголь в прифронтовій сільській крамниці збувала 57-річна продавчиня. Продаж контрафактної горілки встановили в рамках чергової перевірки. Вилучено понад 800 літрів алкоголю. На порушницю правил торгівлі склали протокол. Їй загрожує штраф до 13,5 тисяч гривень. В річку Суха Московка в Запоріжжі, ймовірно, зливають токсичні речовини. Фахівці відібрали проби ґрунту в місці витоку для подальшої оцінки рівня забруднення та визначення завданої шкоди довкіллю. Причетних до встановлення зливової труби наразі розшукують. Під час перевірки автівки ЗАЗ кермувальник надав інспекторам пластикову картку. Відповідне посвідчення виявилося відсутнім за базою даних. Надалі пред'явив документ через додаток «Дія». Серія посвідчення та відкриті категорії не збігалися із даними на пластиковому форматі. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу. В лікарні номер 4 діє міська програма з безплатного лікування катаракти. Замінити кришталик ока можуть не тільки жителі Запоріжжя, а й люди з інших областей. Для отримання послуги потрібно звернутися до офтальмолога за направленням, після цього записатися в чергу на операцію, попередньо здавши необхідні аналізи. Загалом ця програма діє з серпня 2024-го. Вже прооперовано близько 1200 людей. Також лікарі проводять стаціонарні лікування для людей із захворюваннями ока. Відділення розраховане на 70 ліжок.
Незважаючи на те, що у нас наразі військовий стан, проте навіть цивільна група населення має право отримувати якісну медичну допомогу для того, щоб в майбутньому побачити цю перемогу, яка до нас скоро прийде. Ми проводимо не тільки оперативні втручання, ми проводимо стаціонарні лікування пацієнтам із захворюваннями ока, чи то інфекційні захворювання. Вони можуть отримати стаціонарне лікування і рекомендації після виписки. В день ми можемо прийняти до 50 людей.
Одна із пацієнток, пані Ольга, зробила операцію вчора, а сьогодні прийшла на огляд. Нове обладнання вже показує результати, прискорює швидкість роботи та тривалість самої операції.
Так, є результат. Я дуже задоволена. Спочатку страшно було. Встала зі столу, нічого не бачу. Спочатку перелякалась, ну, а потім все повернулось. Все було добре, звісно. Ні, не боляче, хоча я очікувала. Я дуже болі боюсь і боялася, чесно вам кажу. Але було не боляче, абсолютно, комфортно, все швидко, добре.
Обласний український музично-драматичний театр імені Магара під час війни став місцем психологічного розвантаження людей. Розпочали 96-й театральний сезон з 13 вистав, зараз в репертуарі вже 45. Наразі працюють і над прем'єрами. Окрім того, передбачене відновлення вистав на малій сцені. А ще мають намір обладнати укриття для їхнього показу. Також спектаклі театру планують презентувати в Дніпрі та Києві.
Попов Віктор Васильович працює над прем'єрою «Мати» Чапек. Да? Скажу так, що в нього своє бачення. Він не робить цю виставу так, як прописано за сценарієм. Він робить по-своєму, але це буде цікаво, це буде дуже актуально. І це буде, ну, напевно, таке, знаєте, таке дійство, де люди можуть прийти. Там багато є горя, да, в цій виставі, люди можуть поплакати, люди можуть очиститися, але вистава подається глядачу з надією, з впевненістю, що далі буде життя і буде життя щасливе. Тому це дуже важливо в наш час для нашого глядача. А що стосується ще однієї прем'єри, яка, значить, «Мати» запланована в квітні, в нас прем'єра, в березні на День театру у нас буде запланована і вже працюють активно над виставою, концертом кавер-танго-версія. Це буде таке музичне дійство, і яке буде розповідати історію танго, цього прекрасного танцю кохання від початку до наших днів.
Нині в театрі працює понад 200 людей, 35 влилися в колектив нещодавно, серед них і заслужена артистка України Ольга Беженарь. 30 січня в театрі відбудеться її творчий вечір. Він присвячений 25-річчю творчої діяльності артистки. Провідна ідея бандура сучасна та актуальна, адже пані Ольга одна з тих, хто популяризує цей інструмент все життя. В програмі бандура звучатиме як соло в складі ансамблю «Божена» та оркестру театру.
В цьому концерті приймуть участь мої друзі, колеги. І, звісно, це має бути, і ми так би хотіли, щоб це був теплий вечір, атмосферний вечір. Зараз Мені допомагають режисери, балетмейстери, всі актори, тобто всі працюють. І це дуже приємно, що так мене прийняли. І я думаю, що в нас у всіх вийде зробити цей вечір незабутнім. Чекаю на своєму вечорі своїх друзів. Якщо все вийде, то має бути народна артистка України Інна Гапон. Це має бути соліст, лауреат міжнародних конкурсів Ярослав Ніколаєв, з яким ми багато років працювали в Запорізькій філармонії, а зараз він є також артистом театру.
А 9 березня заплановане відкриття поетичного театру. Відбудеться театралізована програма «Шевченко про сьогодні» за участі акторів, музикантів, співаків та сучасних письменників. Театралізована програма «Діалог сучасників» словами класика, музика, вірші, акторське проживання шевченківських образів занурять глядача в атмосферу живого слова й арт-терапевтичного спілкування.
Для мене це звична річ, а для театру це теж свого роду відродження. Колись ми запускали цей поетичний театр, рочків так, напевно, 10 тому. Було кілька вистав на малій сцені поетичного театру. А потім ще якісь були спроби, такі якби, ну, вкраплення. А зараз це, мені здається, має велику перспективу. Ми почнемо поетичний театр дуже символічно. 9 березня – це Шевченківські дні. Це те, що по всій Україні роками було шевченківськими читаннями, але зараз, от в роки Великої війни особливо, це, мені здається, дуже переосмислено і стало ще більш актуальним, сучасним. І саме в такому ключі ми дивимося на Шевченка. Поетичні читання Шевченко про сьогодні ми не хочемо робити якогось просвітництва. Типу, давайте ми вам зараз знову розкажемо, чому він класний. Ми покажемо. Театр, от він менше розказує, він більше показує.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.